Всім привіт! Так, буде це вже наступне відео. Заміна кулера, і тільки що попік пальці з тією консервацією, блін. То крутять, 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 а потім через год це все викидається, блін. Ух. Ах. Облізуть пальці. Так, ну не про це. Так, получається, ось мій кулер, ось платка, в мене тут маленька платка, корпус стандартний, це ще в мене ще в 12-му году куплявся. Ноутбук, ось, бачите, системник в мене разом з блоком ще 11-го року. Накрився рідний ось інтеловський кулер, він злетів, короче, блин, з осі. І щоб поставити ось оце ось кулер, треба знімати маму. Тому що там інша система кріплення і він не стане. Ну, зараз буду гратися. Так, спочатку, я думаю, зняти кулера. Роздивитися різницю по системі. Так, навантаження, так. Вот эта одна штука, помню, що кліпси повертаються. І на себя. Ага. О, вона може, кстати, стать. У мене схоже. Значить, білі кліпси можуть, може і залишитися. Зараз приміряємо. Це ж виймати плату, оці всякі шлейфа, розйоми. Ага. Ні, все воно станеться. Так, ось бачите, ось так мені були останній раз нанесли термопасту. Тобто стару не почистили, а цю ось наляпали. Мені її не наносили взагалі. І щось там понамазюкували, це так. Так, довіряй людям. Сейчас соберу цю штуку.
Все, бачите, все воно все злетілося. І вперся вентилятор. Буде кусок алюмінія. Так. Це якоюсь херньою тут понамазували. Зараз ми це все будемо прибирати. Так, що я ще не наготував? Треба зробити шпателька, щоб грамотно нанести нову термопасту. Треба нам ось отримався. З ремня ось візьму. Якраз воно плоскеньке, так. Тепер треба чимось зняти. Чим ми будемо знімати? Будемо знімати таблетками. Так, зараз ми це все лишнє поубираємо. Що нравиться мені на цьому старому процесорі, що бачите, тут у нас камінь повністю закритий, щоб його не можна було пошкодження. Так, стосовно камня, тут в мене Intel i3 третього покоління. Так. Це лишня трохамудіна. Да, <laughs> це міняв термопасту, ви бачили цю картину. Це останній раз. Це термопаста мінялася все за 12 років лише раз. Кажуть, що її треба міняти декілька разів.
Ось у нас Intel Core i3 3240. Все таке все камінчик. Так, це у нас тут пилючка. Сейчас возьму щіточку. Десь у мене щіточки старі. Помазюкаю. Почистю. Так. Фух, достаємо. Блін. Руки в гамні. Достаємо цей процес кулер. Так, я його присобачив уже, попробував ось на кріплення. Ось таке ось кулер буде з підсвіткою. Але зараз, мабуть, як ось кріплення це ось зніму. Ось кріплення це ось зніму. Сейчас. Спочатку кріплення поставлю. Ну, зараз зроблю, ну так, що три рази вже не поставиш. Захотілося мені повипендрюватися. Давай, скотина. Короче, фарбу вже поцарапав вже. Некрасиво. На що я фігачив? Ну що, я її вже так не зніму. Так. Хвостик хай буде, бо тут сильно короткий. Так, тепер міряємо. Десь що-то мішає.
Ні, нічого не мішає, можна навіть так. Ну, навіть так. Фу, так. Так, ножки. Ось такі ось ножки, кріплення. Ось термопаста в пакетику. Вроде бы ще жидкая. Я думав, що мені вистачить її на ноутбук, але прикинув, що не вистачить. Так, блін, цього гамна ще убрати надо. Ну, зробимо шатання, як кажуть поляки. Угу. Тоже воно повертається, так само, як там схоже. Тільки тут більш примітивно. Чик. Ця кліпса вставляється в плату. Так, яким боком? Пора дивитися інструкцію. Угу. Ну, пише, що ніби так. Не побачив пилюку. Що-то виглядає воно все хліпенько. Так, а це далі як має бути?
Що, просто отак впихається і все? І воно має його тримати? Я. Так. Приступимо до самої відповідальної частини. Так, щас протремо руки. Ведь професіонала це займає пару минут. А у нас вже по таймеру вже 13 вже йде, пройшло. Так кажуть, термопасти багато не буває. А, вона тут теж біла. То мені то якоюсь білою хренью намазали. Все, і тут вообще капля. А я заховав, що її має вистачити і на ноутбук. Тут якби сюди вистачило. Конвертик то, ось ви бачите, великий, але на самому ділі він наполовину пустий. І ось паста знаходиться тільки в оцій ось частині. Отут ось. Тут такий, типу, зроблений придуманий носик, щоб пасту можна було акуратненько видавлювати. Так що все, правильно я зробив, що домовився за ноутбук. Пацаны там молодые, голодные, хай работают. 400 гривень мені сказали. Чистка і заміна термопасти. Ну, заодно мого кулера поставлять. Так, сейчас трохи ще мазнем на кулера. Ра. Так, рідний, оця площадка контактна на рідному кулері, то вже йшла, йде разом із термопрокладкою. Рідна та, що полетіла. Ну, кулер відпрацював 11 років. Це взагалі шикарно.
Тепер мисля, як його правильно поставити. Що нам каже інструкція? Інструкція нам каже, що його краще поставити так. Отак, так, так. Так, в мене руки в термопасті, блін. Тепер куря в термопасті, салфетка. Не моє це, короче, не моє. Два рази в руки взяв, він вже обісраний, блін. Взяв два рази, покрутив в руках. Все, воно вже висохло, воно вже хрен його дітреш. Ну. Блін, все вже в термопасті. Так, значить, що ми маємо зробити? Блін, ще хрень примостися. Воно, блін, не пролазить. Тут ножки, блін. Херня. Ну, спочатку ця ось, ножки. Навпаки. Спочатку йдуть. Тепер попробуй їх видовбати сюди. Спочатку йдуть ці, не в корпус стають, о, повезло. Воно должно разом іти.
Все-таки да, ця вся фігня. Я і другий раз вже не зніму. А тепер воно за цього всієї хрені нічого не видно. Я ні хрена не бачу. Блін, воно все їде. Я винта посуну. Тепер за кулера воно все їде. Монітор же цей же. Так, короче, я їх зараз ложу. Короче, ви впали. Так. Короче, якось поставив. У мене одна планка оперативи стоїть, а друга вже не стане. Щоб поставити другу, треба буде все це діло перевертати. Башня, ось це ось кулер, ось от модель. Ось це L3011, це на інтеловський сокет. Сокет не пам'ятаю, але там до хрені ще підходить. Короче, оця ось хрень, вона здоровенна. І треба, блін, під неї підлазити. І все, вона все впирається. В конденсатори, в оперативку, ще хрень, куди вона впирається. Короче, цю хрень нікому не рекомендую. Так. Купив я за цей свисту переділки, блін. Що він з підсвіткою, блін. Лучше не морочитись, якщо у вас слабенький цей комп собираєте, лучше обичну інтеловську базову та що рідну постави, ставте. Якщо він накриється, все одно ставте ось такий ось рідний інтеловський. Тут набагато краща система кріплення. Фух, так, ну що, зібрав все це діло, зараз. Пробний запуск. Кстати, може з першого разу не запуститися, тому що в мене із-за відключень світла виділується вінт, не загружається автоматично, треба через BIOS загружати комп'ютер.
Так. Так. Ось отак ось. О. Все, купив за свислопереділки. І б час, ну не час, півчаса точно продовбався. Это дело маслає, так. Система не запускається. Чого не запускається? Монітор має треба вимкнути. Так, щас. Мабуть, монітор не доткнув. Отаке ось. Виглядає, да, согласись. Виглядає красиво. Даже за кришкою воно буде виглядати красиво, тому що кришка з перфорацією. Так, зараз буду дивитися, що не запускається монітор. Коротше, якось поставив. У мене одна планка оперативи стоїть, а дорога вже не стане. Щоб поставити другу, треба буде все це діло перевертати. Башня, ось це ось кулер, ось от модель. Ось це L3011, це на інтеловський сокет. Сокет не пам'ятаю, там до хрені ще підходить. Коротше, оця ось хрень, вона здоровенна. І треба, блін, під неї підлазити. І все, вона все впирається. В конденсатори, в оперативку, ще хрень, куди вона впирається. Коротше, цю хрень нікому не рекомендую. Так. Купив я за цей свистопреділки, блін. Що він з підсвіткою, блін. Лучше не морочитися, якщо у вас слабенький цей комп собираєте, лучше обичну інтеловську базову та що рідну поставив, ставте. Якщо він накриється, все одно ставте ось такий ось рідний інтеловський. Тут набагато краща система кріплення. Фух, так. Ну що, зібрав все це діло, зараз. Пробний запуск. Кстати, може з першого разу не запуститися, тому що в мене із-за відключень світла виділується вінт, не загружається автоматично. Треба через BIOS загружати комп'ютер. Так. Так. Ось отак ось. О. Все, купив за свислопереділки. І б час, ну не час, півчаса точно продовбався.
Это дело маслає, так. Система не запускається. Чого не запускається? Монітор має треба вимкнути. Так, щас. Мабуть, монітор не дотикнув. Отаке ось. Виглядає, да, согласись. Виглядає красиво. Даже за кришкою воно буде виглядати красиво, тому що кришка з перфорацією. Так, зараз буду дивитися, що не запускається монітор. Знімаю кінець історії. Ось у нас все зібрано, все воно таке все свистить. Ночі виглядає краще, я був зняв, але щось видали. Так, система у нас все працює. Що було? Виявляється, я його там мушляв, мушляв, мушляв і відстягнув оперативку, а потім ще я почитав, що це може бути системна помилка. Витягнув батарейку біоса, він що-то опять не запускався. Повіз я разом його з ноутбуком до спеціаліста. Він під'єднає його до свого там тестового монітора, все запускається, все шикардос. Так що з горем пополам вийшло, але мороки досить багато. Так що ставити треба на зняті мамі. Видно, воно так і мається бути по інструкції, тому що інструкція написана для встановлення, для збірки, а не заміни. Надо писати, мабуть, окремі інструкції для встановлення, для заміни. Ну, виглядає, да, красиво. Так, все працює, все. На цьому усе. От таке ось відео. Багато що з нього не пішло, тому що я ж написав, що було не до зйомок, було печально, і пищали помилки, і димок пішов, а виявляється, димок це може ця ж біла термопаста поначалу піддиміти, бо вона така досить волога, поки воно там притереться, присохне і так далі. Все. На цьому все.